Чистотіл. Я ріс у старому дворі закритому, де слів завжди було менше, ніж діла, просто тому, що нема з ким говорити, тож стіна знущалась, а вишня жаліла. Я вичавлював із чистотілу сік і в пляшку його, мов алхімік, цідив. На молоко збирав гроші весь рік для котів смугастих і чорно-білих видів. Кущі малини йшли десь щоліта, долали, долали всі перешкоди, а я вигадував пальцем в повітрі казкові країни, міста і народи. Ось півострів поважний, на ньому зазначено дві країни у вічній війні та незгоді. Тут Котяччина, там Собаччина і Мангустан від них збоку, на сході. Цвіли битви, казково тремтіла земля, корабель зачерпував ложки столові. Я крізь двір пробігав натхненний і глянь, потік історії щиро ховав ріки крові, як відома вовчиця своїх дітей. Тож бій тривав і тремтіло торжище, за моїм домом вишня пускала клей, на моїх картах палець був гострий, мов ножиці. Мої сусіди, невчасні свідки драматичних історій, в повітрі написаних. Ви вмерли, ви з'їхали туди, звідки до нас далеко, мов з казкових висілків. А я високий тепер, майже в чверть акації, чекаю з фронту новин і відчуваю, наче у вибухах, наступах, втратах, реляціях тепер я живу в країні Котяччини. Безхмарні дощі з зіркового пилу, ялинкові прикраси з мангустанського тилу так густо блищать, я з них п'ю вгоріло сік найсвіжішого чистотілу.